Які вони ймовірні посилені санкції від Білого дому, коли їх чекати і якого удару вони можуть завдати по економіці Росії, розпитаю про це Юлію Павицьку, керівницю санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Юлія, отже, Дональд Трамп заявив, що утримується від нових санкцій проти Росії, щоб не зірвати мирні переговори. Але при цьому ми бачимо, як його риторика щодо Кремля стає, рішучішою, можливо так сказати. І можливість нових обмежень він не відкидає. То чи будуть санкції від Трампа найближчим часом, як вважаєте?
Та, ну, власне, наша позиція така, що наразі головним результатом і прогресом є те, що ми наразі не отримали жодного масштабного послаблення санкцій з боку Америки по відношенню до Російської Федерації. Це вже великий прогрес, що у нас не почав розвалюватися санкційний режим. А що стосується того, чи буде посилення санкцій, хотілося, щоб воно було, і хотілося, щоб воно відбулося як можна швидше, але ми прекрасно бачимо, розуміємо, що оця гра в затягування і маніпуляції з російської сторони, вони з тих чи інших причин чомусь діють на президента Трампа. Він поступово починає змінювати свою риторику, але він змінює її доволі повільно і неоднозначно. Ми знову отримали черговий поступку для Росії у вигляді двохтижневого дедлайну. Після того Трамп буде вирішувати, чи є достатній прогрес, чи нема. Тому тут, власне, питання, коли дійсно стане цей момент відліку, чи дія з боку Російської Федерації, яка кардинально змінить позицію президента Трампа, тому що ми прекрасно розуміємо, що у нас є підтримка з боку Конгресу, там є законопроект, який підтримують 80 сенаторів з обох палат, і це важливо, це сигналізує, що Сенат готовий, Конгрес, вибачте, готовий рухатися щодо посилення санкцій. Ми також розуміємо, що на робочому рівні санкційні органи теж, в принципі, готові продовжувати санкційну роботу. Все дійсно залежить від політичної волі президента Трампа, і всі в буквальному сенсі чекають відмашку, що далі робити з санкціями по відношенню до Російської Федерації.
От з приводу цього законопроекту, про яке ви згадали, Політіко пише, що Конгрес готовий ухвалити санкції проти Росії і без схвалення Трампа. А наскільки це можливий варіант і чи піде на це Конгрес?
Ну, тут я була б обережна в таких очікуваннях і заявах, тому що вже була якась публічна комунікація між Конгресом і Рубіо, коли Рубіо публічно попросив Конгрес не поспішати і дати ще можливість і шанс для мирних перемовин і подивитися, як відбувається цей процес. Юридично, наскільки ми розуміємо, цей законопроект може бути ухвалений, але також, якщо читати безпосередньо цей законопроект, він дає право президенту США ввести найближчим часом ось такі санкції. Тобто все одно там за цим законопроектом має бути слідувати ще рішення з боку президента США щодо введення цих санкцій. Тому, власне, я не думаю, що буде це розхитування і розбалансування між гілками влади щодо продовження або посилення санкційного режиму по відношенню до Сполучених Штатів Америки, тому що все одно вони притримуються сигналів і тактики, яку зараз використовує президент Трамп. Тому це в будь-якому випадку буде певне скоординоване рішення. Але також я завжди наголошую останнім часом, що в цілому у адміністрації США є весь наявний інструментарій, щоб значно посилити санкції, використовуючи вже наявні механізми, і їм як такого додаткового законопроекту по факту і не потрібно. Можливо, якщо розглядати саме пропозицію цих 500% тарифів для країн, які продовжують купувати російські енергоресурси, це дійсно нововведення і це пропозиція в рамках риторики президента Трампа, але загалом у Сполучених Штатів Америки розвинута санкційна інфраструктура, у них є вся необхідна підзаконка і всі необхідні механізми, за якими вони можуть швидко і різко розширити санкційні обмеження без додаткових юридичних актів, які будуть голосуватися Конгресом, але важливо, що у нас є підтримка з боку сенаторів двох палат.
А яких країн може це стосуватися, оцих 500%?
Ну, в першу чергу, там фокус якраз на енергетику, і це важливо, що тут подібне рішення, воно вплине якраз на пропозицію російської нафти на ринку, і воно має витиснути цю нафту нарешті з світового ринку. А ключовими споживачами і ринками збуту для Російської Федерації з точки зору нафти і нафтопродуктів зараз є Китай, Індія і Туреччина. Вони там трохи змінюють свою першість, якщо ми дивимося, чи це морем, чи це трубопровідний, і залежно від того, чи це нафта, чи нафтопродукти, але до 70% і нафти, і нафтопродукти сукупно йдуть в ці три країни. І, власне, якщо у нас різко починає чи Індія, чи Туреччина, чи Китай скорочувати імпорт з Російської Федерації, для них це буде дійсно значним ударом, тому що в них не залишається можливостей перенаправити кудись свої енергоресурси. І також це важливо, що зараз у нас ринок на низхідній динаміці, у нас світові ціни падають, і ОПЕК заявляє, що вони будуть продовжувати збільшувати видобуток. Відповідно, у нас немає такого значного ризику коливання ціни нагору, і, відповідно, Росія буде ще більше втрачати, тому що вони тільки за рахунок того, що впали ціни, вони вже очікують на четверть нижчі доходи від нафти і газу цьогоріч. І, власне, зараз саме час усугубити цю ситуацію з нафтогазовими доходами і ще більше обмежити Росію за можливості заробляти гроші, потрібні на війну.
Пані Юлія, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру за цю цікаву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Юлія Павицька, керівниця санкційного напрямку аналітичного центру Київської школи економіки. Дякую.